Відзначати Міжнародний день спорту просвітницьким заходом серед дітей вирішили минулого тижня у Радехові. Зініціювала і провела його виконувач обов'язків завідувача сектором молоді та спорту райдержадміністрації Ірина Мазуревич за підтримки заслуженого вчителя України, викладача фізкультури, методиста Ігоря Кубая та його колег, учителів радехівських шкіл.
В квітні місяці ми відзначали разом із всією світовою спільнотою Міжнародний день спорту. В Радехівському районі до цієї події ми приурочили захід із школярами загальноосвітніх шкіл з метою популяризації заняття спортом. Сьогодні діти відвідали стадіон, Радехівський стадіон, а також дитячо-юнацьку спортивну школу.
Спортивне свято на міському стадіоні «Колос» відкрила виконувач обов'язків завідувача сектором молоді та спорту райдержадміністрації Ірина Мазуревич. Юних учасників свята, а їх було більше півсотні, привітав голова районної організації Ф С Т «Колос» Мар'ян Боруц. Перед початком спортивної частини учасники свята урочисто підняли на флагшток державний прапор України та заспівали державний гімн. Дітям розповіли про користь вранішньої спортивної зарядки. Під керівництвом досвідченого тренера діти залюбки виконали прості вправи ранкової гімнастики. Із стадіону усі гуртом прибули в міський спортивний клуб «Чемпіон», щоб ознайомитись з його роботою та здобутками, наживо поспілкуватись з іменитими членами цього клубу.
Метою нашого сьогоднішнього заходу є популяризація занять спортом серед шкільної молоді, популяризація здорового способу життя і змістовного дозвілля. Протягом цього заходу діти ознайомилися з видами спорту, які, якими можна займатися в місті Радехів, і є для цього всі можливості.
З дітьми люб'язно зустрівся чемпіон України, Європи і світу з пауерліфтингу радехівчанин Василь Михальський. Він розповів про своїх титулованих друзів по клубу та заохотив дітей до систематичних занять спортом.
Дорогі діти, спорт приносить нам бажаний результат, коли дуже серйозно ним займатися. Це є на прикладі, я можу навести вам наш спортивний клуб «Чемпіон», в якому є вихованці в пауерліфтингу і армспорті. Це є чемпіони світу, це є чемпіони Європи, абсолютні чемпіони України. Витримка, потрібне натхнення, потрібне бажання. Коли буде бажання, коли буде натхнення, витримка, то з багатьох вас получаться великі спортсмени, які досягнуть великих успіхів.
Що ми зараз приходимо додому робимо? Сідаємо за комп'ютер, напевно. Йдемо на двір, йдемо на двір, йдемо на стадіон, йдемо в спортивну школу, йдемо в тренажерний зал, йдемо просто на гуртки, йдемо на, з друзями побігати футбол, чимось активно позайматися.
Сьогодні ми відвідали Радехівський клуб «Чемпіон». Тут ми побачили справжнього чемпіона Василя Михальського. Він розповів нам про те, що дуже корисно займатися спортом. Ми хочемо бути схожими на нього.